Загалом, чому ліса небезпечні? Тому що часто там в прикритті дерев ховаються як наші військові, так і противник, правильно? От, демаскуючі признаки знаходження мін на території, які можуть бути. Наприклад, ви гуляєте з батьками по лісопосадці, по лісі, так? Дивіться, отака елементарна ленточка, да?
Да.
Це переноска з міни. Її часто сапери бросають на території, де мінують. Опитні сапери, які розміновують цю територію, вони можуть поняти, що вже тут хтось мінував територію лише за оцією маленькою ленточкою. Цей признак вас повинен трошки насторожити, якщо ви його десь в лісі знайшли. Він може бути лежати в стороні. Це ознаки мінувань. Також може бути така звичайна, як тарілочка. Да, маленька така тарілочка. Це заглушка з міни. Також викидується на територію, де мінується. Неопитні сапери їх там, де міну положили, вони їх викинули і пішли. Завжди це все должно бути убрано, щоб не демаскувати мінне поле. Також вам повинно дороги, завжди дороги повинно кинутися в очі такий маленький кружочок. Тобто це була знята міна отсюда. Також перенесений ґрунт. Це міна, це дуже-дуже жахлива річ. Дуже жахлива річ. Часто такі речі оставляють так відкритими. Ми ні в якому разі не біжимо до неї, ні в якому разі на неї не наступаємо, не трогаємо. Якщо ми її вдалі побачили, ми одійшли, положили якусь бутилочку на дорогу, положили якусь віточку на дорогу, отмітили територію і позвали старших. Якщо ви побачили таку ниточку в лісі,
Це розтяжка.
Так, це розтяжка, ми її не чіпаємо. Ми її рукою не дергаємо, ми її не дергаємо ні за що. Ця міна випригує на 2 метри і вибухає в повітря.
Сонечко.
Від неї ніяк не сховається взагалі. Ніяк не сховається. Це дуже небезпечна річ. Якщо ви побачили таку ниточку, одійшли назад. Ми її не чіпаємо, не рухаємо, не дергаємо, не тягаємо туди-сюди. А тепер переступаємо потихоньку.
Обережно переступайте через ниточку і проходьте далі, тільки недалеко.
Зброя завжди може бути замінована. Завжди вона замінована. Їх ні в якому разі нельзя тримати, хватати, чіпати. Чіпати. Чого? Це произошов вибух. Все.
Тому що ви тронули те, що не можна.
Ви його дьорнули, під нею могло бути або ж під нею заряд, або ж в ній заряд. Ви навіть могли її взяти, ходити і гратися, і вона у вас вибухне через 5-10 хвилин. Ні в якому разі такі речі не чіпати. Навіть.
Саперську лопату.
Саперську лопату. Так. Тому що під нею може бути така ж сама хлопушка, як і тут. А тепер проходимо. Не біжимо.
Такі звичайні речі дуже часто трапляються також. Що є 4 уровня мінування, 4 уровня, так сказати, їх виявлення. Тобто сапер, коли йде, він дивиться завжди сюди, він дивиться сюди, сюди по груди і завжди дивиться на всі сторони. Так.
І вверх.
Чому на всі сторони, я вам зараз покажу далі. Такі речі, як МОН-50.
Стоїм на місці.
Така міна кріпиться на ґрунт, а також на дерева. Тобто ви можете йти гуляти, вона у вас може бути на дереві. Ні в якому разі до неї ви не біжите на пролом, тому що можуть біля неї бути ще отакі міни. Це міна-пастка. Коли ви хочете підійти до неї, ви на неї наступаєте. І вона вибухає. На жаль, така міна півноги, на жаль, розриває. Малесенька така міна півноги у людини розриває. Коли якийсь підрозділ або група видвигається в якийсь рейд, вони йдуть в бронежилетах, в касках, рюкзаках, так? Тобто зацепився цей крючок, він навіть не замітить, що він на щось натрапив. І зверху буде вибух. Таким методом дуже одне время пользувались чеченці, я з ним столкнувся в 2015 році в станиці Луганської. Це дуже такий трудозатратний метод, але дуже ефективний. Така проста річ, так?
Бутилочка Вова.
Обична баклажка. Може баклажка повішена може бути хіперна лента. Це може служити маяк. Тобто, для чого це робиться? Та людина десь може вдалі сидіти на возвишенні і в бінокль дивитися, не снайпер, і в бінокль дивитися на цю точку. Для чого? Він не може машину побачити, колону, яка їде. Він не може оприділити, де в нього фугас стоїть. Він дивиться в бінокль, він побачив, що з цією бумажкою машина зрівнялась і може произойти вибух. Це звичайна бутилка з-під води. Тут механізм вакуумного замикання.
Да, тут є механізм.
Це самодільні речі. Ви бачите маленький шарик?
Да.
Він замикає контакт і потім буде вибух. А ну всі до мене підійдіть.
Да.
Ух ти йо!
Ну, це ми зімітували маленький завал в лісі. Завал в лісі дорог. Для чого роблять завали?
Щоб танки не могли пройти.
Так. Щоб затримати якусь колону або перенаправити її в друге русло. Такі елементи завжди мінують. Дуже завжди мінують. Якщо ви десь в лісі зустріли такі незвичайні завали, які не вітер повалив, навіть вітрові завали також мінують. Які вітер не повалив, то дуже обережно до них ставтесь. Взагалі лучше не підходьте. Можуть бути міновані.
Всім зрозуміло?
Аня, нормально?
Ні в якому разі ми не трогаємо.
Ні.
Дякую вам за увагу.
Що потрібно сказати?
Дякуємо.
Попереду йде інструктор. Пам'ятаємо про те, що ми йдемо назад, розтяжки залишилися, переступаємо і уважно йдемо обратно. Зрозуміло?
Да.
Так, я попрошу.